Миргородський міський голова Сергій Соломаха долучився до роботи форуму «Децентралізація дві тисячі двадцять чотири. Законодавчий порядок денний». Захід зібрав представників Верховної Ради України, Офісу Президента, Кабінету міністрів, органів місцевого самоврядування та асоціацій органів місцевого самоврядування. Основною метою проведення форуму було обговорення та визначення подальших завдань реформи децентралізації. Учасники заходу зосередилися на обговоренні потреб громад та законодавчих змінах, необхідних для підтримки ефективної діяльності місцевого самоврядування. На форумі Сергій Соломаха підкреслив важливість запровадження адміністрування громадами місцевих податків і зборів, хоча б такими, які мають спроможність та потенціал.
На сьогодні основне питання – це питання бюджету, питання оборони, питання безпеки, особливо для Миргорода, воно дуже актуальне сьогодні. І тому я на цих питаннях хотів би зосередитись. Дійсно, земля, нерухомість – це наші місцеві податки, місцеві податки і збори. І я, і моя команда на сто відсотків вважаємо, що ми вже можемо розпочинати роботу по адмініструванню місцевих податків і зборів, хоча б частково, хоча б з якихось починати. І це треба, я говорив це, до речі, рік назад отут, і це треба запровадити хоча б для тих громад, які мають бажання і е, можуть це робити, є потенціал, є кадри.
Також миргородський міський голова підтримав ідею закріплення на постійній основі зарахування до бюджетів громад шістдесяти чотирьох відсотків Пе Де Ф О.
Стосовно шістдесят чотири відсотки треба чітко е, цю норму, щоб вона була вже зафіксована. Не, не можна забирати чотири відсотки у громадах, але як позиція Мінфіна трішки інша. Тому отут, якщо забираємо чотири відсотки, то дайте можливість підвищувати тарифи, що не популярно, або ж, що немаловажно, треба вернути різницю у тарифах за попередні роки. Тоді ще можна якось дискутувати про ці чотири відсотки. Якщо ж ні, то це, ну, по нашій громаді це близько тридцяти мільйонів, які ми спрямовуємо чітко на комунальні підприємства, на підтримку комунальних підприємств. Без цієї підтримки вони фактично не могли платити ні за газ, ні за електроенергію, заробітну плату і таке інше.
Загалом до діалогу офлайн і онлайн долучилося більше трьохсот учасників. Організаторами форуму виступили громадська організація «Деспро» за підтримку проєкту «ЮСЕЙД Говерла» та у партнерстві з Офісом Конгресу місцевих і регіональних влад при Президентові України.